Де б ти, друже, не був, рід свій щоб не забув, і від вчинків твоїх залежить доля усіх. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, це наша з тобою сім'я і наша родюча земля. Україна незламна, Україна відважна, довіру всім висуває і доброю бути бажає. Вишиванка барвиста і червоне намисто, та українська народна пісня. України ти геть не цурайся, Україною гордо пишайся, щоби діти і внуки твої традиції, звичаї всі берегли. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, це наша з тобою сім'я і наша родюча земля. Україна незламна, Україна відважна, довіру всім висуває і доброю бути бажає. Тож завжди пам'ятай, внесок в рід свій вкладай, щоби нащадки твої пишались тобою завжди. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, це наша з тобою сім'я і наша родюча земля. Україна незламна, Україна відважна, довіру усім висуває і доброю бути бажає. Україна – це ми.